Вітаємо в етері «Східна Юстиція». Сьогодні говоримо про актуальні питання у сфері державної реєстрації нерухомості. І з темою нас познайомить Тетяна Вишняк, керівник відділу розгляду звернень та забезпечення діяльності колегії з розгляду скарг на рішення, дії або бездіяльність державного реєстратора суб'єктів державної реєстрації. Пані Тетяно, вітаю.
Вітаю всіх слухачів і глядачів.
Глядачам нашим нагадуємо про можливість залишати свої питання під час трансляції в коментарях. Якщо ви будете переглядати ефір в записі, також залишайте питання, наш спікер обов'язково надасть на них відповідь. Тож я пропоную розпочати з першого умовного блоку нашого етеру щодо подачі в електронній формі заяви про державну реєстрацію за допомогою електронного порталу «Дія». Тож, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, які саме послуги з державної реєстрації нерухомості чи бізнесу можна отримати через портал «Дія»?
Ну, по-перше, необхідно сказати, що взагалі портал «Дія» зараз у зв'язку з тим, що держава Україна взяла курс на, на цифровізацію, то портал «Дія» зараз виконує дуже багато функцій у сфері державної реєстрації. Через портал «Дія» можна подати, окрім заяви про державну реєстрацію нерухомості або бізнесу, ще можна подати заяву в ДРАЦС, те, що стосується ДРАЦС. Але ДРАЦС – це не моя е, сфера діяльності, тому <laughs> також і бізнес не моя сфера діяльності, але сфера діяльності нерухомості. І ми тут більш детально, бо це дуже актуальне питання для наших громадян, саме питання подачі заяв через веб-портал «Дія» щодо нерухомості, бо це болюче питання і багато людей не розуміють, як це робити, і що робити, і навіщо це робити. Тому тут буде такий невеликий курс, екскурс саме в роботу цього порталу і як з ним працювати, ну, пересічним громадянам, будемо так казати. Ось, що б хотіла сказати, що, ну, по-перше, це економія часу. Ну, щоб люди розуміли, що портал «Дія» – це економія вашого часу, це не потрібно стояти в чергах, не потрібно там, ну, спілкуватися, особисто спілкуватися з державними реєстраторами. По суті своїй портал «Дія» виконує функцію фронт-офісу. Ну, щоб було зрозуміло, що це е, офіс, який приймає документи і передає її на розгляд державним реєстраторам. Тобто е, офіс може знаходитися в одному, він знаходиться в одному акумулірованому місці, тобто це веб-портал наш, який е, завдяки маршрутизаторам розкидає заяви по всій території України. Тобто людина може знаходитися будь-де, але ваша заява попаде до того державного реєстратора, який відповідає за напрямок цієї діяльності. Далі.
Що необхідно сказати? Що для того, щоб зробити, треба, для того, щоб подати таку електронну заяву, потрібно пройти декілька кроків саме громадянам, тому що люди не розуміють, що для того, щоб подати таку заяву, це повинен бути не тільки смартфон або е, якийсь інший прилад. Це повинен бути саме комп'ютер, персональний комп'ютер. Тому що без цього пристрою нічого не зробиш, бо там не, необхідно в Дію, необхідно додавати документи скановані, і це повинно бути ну, таким ну, пакетом. Тобто це треба сформувати пакет. Для того, щоб, по-перше, що ну, потрібно зробити? Спочатку треба авторизуватися за допомогою КЕП, це кваліфіцірований електронний підпис, або через банкінг. Далі, це все є. Маршрутизатор в Дії є, він працює, він там все, ну, там все зрозуміло, але треба розуміти, що це потрібно зайти в комп'ютер, знайти офіційну сторінку Дія, знайти державна реєстрація нерухомості і за, за маршрутизаторами заповнювати графи. Далі, обрати потрібну послугу, заповнити форму електронної заяви та прикріпити скани необхідних документів і підписати заяву електронним підписом. Це алгоритм дій. Зараз зупинюся на самої процедурі. Тобто, по-перше, треба сказати, що портал Дія у зв'язку з тим, що Зараз, у зв'язку з тим, що в Дії відсутні інтегровані платежі, ну, плати, платіжні системи на сьогодні, тому портал Дія приймає заявки тільки до ті права, заявки на нерухоме майно, на право власності нерухомого майна, права, які виникли тільки до першого січня дві тисячі тринадцятого року. Тобто, якщо ваше майно, ви, права на ваше майно виникли вже після першого січня дві тисячі тринадцятого року, ви не зможете подати цю заяву до порталу Дія. Тобто ви зможете, але державний реєстратор у вас її не прийме, а відмовить в прийнятті у зв'язку з відсутністю оплати, тому що кожна дія – це адміністративний послуг, необхідно проплачувати адміністративні послуги. Тому на це слід звернути увагу, бо багато людей не розуміють, чому, наприклад, не можна подати заяву до першого січня, після першого січня дві тисячі тринадцятого року. Я вам е, зараз поясню, що це відсутність інтегрованих платіжних систем. Коли вони будуть інтегровані, тобто буде наявність вибору, е, наприклад, управління державного казначейства, по яких необхідно буде, е, ну, тобто, Справа в тому, що от тут потрібно також зрозуміти, щоб люди зрозуміли, що адміністративний збір – це державний кошт. Або це в місцевий бюджет йдуть кошти, або це йде до місцевого, до державного бюджету, або до місцевого бюджету. Тому чому немає інтегрованих платіжних систем? Тому що людині потрібно буде вибрати, до, до якого саме управління державного казначейства і який саме код треба вибрати для того, щоб пішли ці кошти за належністю. Тому поки система ця не працює, ми розуміємо, що зараз не той час в державі, де потрібно щось вигадувати, щось, ну, там, більш такі широкі надавати послуги, але це і так, я вважаю, що у військовий час у нас запрацював цей портал, це дуже, ну, дуже вчасно і дуже потрібна, ну, потрібна послуга. Тому поки що ми зупиняємося на тому, що документи можна подати тільки ті права, тільки по нерухомому майну, права, які, на яке виникло до першого січня дві тисячі тринадцятого року, щоб люди це розуміли. Далі, що стосується, наприклад, люди не розуміють, що не можна подати документи, наприклад, ви є спільним власником. Ну, тобто, наприклад, ваша квартира, і ви власником є, одна друга частина належить вам, інша друга частина належить іншому власнику, наприклад, вашому там чоловіку або вашій дружині і таке інше. Ви не можете подати документи за свою дружину або чоловіка, або за вашого співвласника, будь-хто там. Не можете. Тобто кожен власник подає заяву за себе особисто. Тут є певні моменти, бо люди також не розуміють, що є таке проблемні такі питання, коли є у нас спільна нечасткова власність, бо зі спільною частковою власністю там все зрозуміло, кожен звертається і кожен подає. Але у нас є така е, категорія, як спільна сумісна власність. Тобто це там, де не визначені частки, але є три власника, але у людей не визначені частки власності. Тут є певна проблема, тому що Дія також не приймає заяву за спільну власність, за спільних власників. І тому, коли людина, наприклад, один із спільних власників, да, подає заяву по спільній власності, то інші співвласники не зможуть вже подати заяву. То тільки, то тільки один власник. Все, і тільки на нього буде, е, буде надаватися, наприклад, якась, ну, наприклад, коли е, державний реєстратор, коли побачить, що це є спільна сумісна власність, він відмовить, бо це неналежний буде заявник. Бо там немає тих заявників, які необхідні, три, три людини повинно бути. Тому оцей момент треба розуміти, що якщо це спільна часткова власність, то все добре, можна подати кожен за себе, але якщо спільна сумісна, все одно людям прийдеться йти до державних реєстраторів, до ЦНАПів або там до державних реєстраторів е- сільських селищних рад, де вони працюють на місцях без ЦНАПів, або це нотаріуси, державні, приватні. Тому тут потрібно це зрозуміти, бо не всі розуміють, що, що саме в цьому є проблема. Також є проблема, що люди не розуміють, які документи саме сканувати. Щоб зрозуміло було, документ, який підтверджує ваше право власності. Наприклад, це є свідоцтво про право власності, договір купівлі-продажу. Далі, це може бути свідоцтво на спадщину, це може бути та, да, свідоцтво про дарування. Ну, тобто це все оці такі документи, які підтверджують саме ваше право власності. Або це може бути рішення суду. Це також, щоб зрозуміло, що це є документ, який говорить про те, що ви є власником нерухомого майна. Далі, до цього документа необхідно технічний паспорт. Щоб ви розуміли, що технічний паспорт також його необхідно сканувати, для чого він потрібен. Не, всі, не во всіх документах, е, е, при, не у всіх правоустановчих документах е, є загальна площа нерухомості. А це є проблема для державної реєстрації, тому що обов'язкова вимога для державної реєстрації – загальна площа майна. Тому е, тут необхідно, необхідно обов'язково, щоб люди розуміли, що якщо, наприклад, в документах відсутня загальна площа нерухомого майна, то необхідно ще додати технічний паспорт. У разі, якщо технічного паспорту немає, або, наприклад, немає документів, які підтверджують про те, що право власності було зареєстровано до першого січня дві тисячі тринадцятого року в паперовому носії або в електронному носії, тоді державний реєстратор зупиняє розгляд заяви, вибачте, будь ласка, припиняє розгляд заяви та звертається, зупиняє та звертається до е, органу, який здійснював державну реєстрацію до першого січня дві тисячі тринадцятого року, з, з, з довід, за довідкою, за інформацією про те, що була, була, бул, чи була проведена державна реєстрація до першого січня дві тисячі тринадцятого року. У разі, якщо таку довідку отримати неможливо, державний реєстратор тут відмовляє в державній реєстрації. Тому люди повинні розуміти, що не завжди подача документів до, через говорить про те, що обов'язково буде проведена державна реєстрація. Тобто тут може бути або зупинення, і люди отримають своє рішення про зупинення і побачать, що державний реєстратор зупинив у зв'язку, наприклад, з відсутністю якихось документів або у зв'язку з тим, що він звернувся до інших органів за інформацію, довідку або якоюсь іншою там е, необхідним документом, то е, людина це побачить і буде розуміти, що зараз зупинено, але через час буде прийнято відповідне рішення. Е, Зупинення у нас тільки тридцять днів, тому людина може зразу рахувати, що через тридцять днів, до тридцяти днів він отримує відповідне рішення, або рішення про відмову, або рішення про державну реєстрацію. Ось, е, зразу, да, да.
Скажіть, перепрошую, скажіть, будь ласка, отак прям коротко, щоб якщо хтось ввімкнувся зараз. Чи якщо державний реєстратор перевірив документи і відмовляє, чи можливо оскарження рішень, якщо через Дію подавалася заява?
Так, все це можливо, все, чому я зразу на початку сказала, що це є фронт-офіс, по суті своїй. Тобто людина в таких же самих правах, якби вона, ну, наприклад, звернулася особисто. Тобто в неї всі права людини, яка звертається особисто до державного реєстратора, і він також має право на оскарження рішення державного реєстратора, будь-якого рішення. Чи то рішення про відмову, чи то рішення про державну реєстрацію, чи то рішення про зупинення. Тому е, яким чином це, це відбувається відмо-, оскарження? По-перше, оскарження може бути або до Міністерства юстиції, Міністерство юстиції розглядає рішення про державну реєстрацію, або це може бути до Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції написана скарга, е, яка передбачає умови четвертого пункту статті тридцять сьомої Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. А, тобто людина може оскаржити або до суду, тут ще третій варіант. Тобто Міністерство юстиції, ми, Східне міжрегіональне та суд. І людина може оскаржити відмову. Якщо відмова буде прийнята відповідно до вимог законодавства, то відмову залишать, але людині буде роз'яснено, чому відмова є законною, чинною і не суперечить законодавству. Або якщо ми будемо, колегія з розгляду скарг буде бачити, що відмова була прийнята з порушенням норм чинного законодавства, ця відмова буде скасована і державного реєстратора буде зобов'язано усунути недоліки, щоб зареєструвати ці права. Тобто тут механізм, грубо кажучи, повернення своїх прав і, і захисту своїх прав, він залишається таким же, як, наприклад, би людина звернулася до державного реєстратора особисто. Тобто це не звільняє від, від будь-якого обов'язку, права і так далі, і зобов'язань.
Я вас зрозуміла.
Ось.
Звідси виходить сам собою висновок: заява подана в електронній формі і в паперовій має однаковісіньку юридичну силу.
Однаковісінько, вони такі ж самі. Рішення про будь-яку державну реєстрацію вис-, або витяг з державної реєстрації заявник отримує на свій кабінет. Тобто, коли він буде реєструватися, авторизуватися в самій Дії, у нього буде свій кабінет відкритий і е, він побачить, що прийшло повідомлення, і в цьому повідомленні буде або рішення про реєстрацію і витяг, або відмова в проведенні державної реєстрації, або зупинення, і далі буде щось, якесь інше рішення. Тому тут все, ну, все прозоро. Тобто люди, знаєте, в даному випадку люди, для людей це, як то кажуть, для того, це боротьба із корупцією також. Ну, тобто, по-перше, двадцять чотири на сім працює Дія. Ви можете, я просто бачу, я моніторю заяви, які приходять через Дію до державних реєстраторів, я бачу, що деякі люди і півночі, і в шість ранку, і в п'ять, і в чотири, і в три надсилають такі заяви. Тому тут дуже зручно і е, немає ніяких проблем, і багато, дуже багато зараз, дуже багато заяв йде через Дію, люди вже зрозуміли, як це зручно, і вже це, ну, то, тобто це не, не просто, знаєте, такий, е, як то кажуть, тільки початок роботи Дії. Ні, це вже вон, він вже такий етап, уже, який ми пройшли, е, вже це рік працює Дія, як ми приймаємо заяву через Дію. І, ну, такий був важкий спочатку етап, тому що потрібно було вмовляти ЦНАПи, підключатися до Дії. Але зараз всі розуміють, що це для наших громадян, особливо для тих територій, де ведуться активні бойові дії, такі як ми, для нас це дуже-дуже вигідно, дуже так зручно. Тому, ну, будь ласка, звертайтеся через Дію, надсилайте ваші заяви, вони будуть виконані і розглянуті в термін, який, який передбачений законодавством.
Скажіть, будь ласка, от якщо з перевагами сервісу зрозуміло, а як бути з труднощами? Виникають такі речі чи ні?
Ну, труднощі, по-перше, виникають для тих, хто знаходиться за кордоном. Тому що, наприклад, за кордоном неможливо надати такі послуги з-за кордону. Далі, які ще трудності? Не всі області у нас сьогодні в Дії, не всі. Це також труднощі, і люди деякі не розуміють, чому я не можу подати заяву, наприклад, в Донецьку або в Луганську область. Ну, не підключені, Донецька, Луганська область не підключені до Дії. Хоча в Донецькій області ще працюють державні реєстратори, ЦНАПи ще працюють в деяких районах, але, ну, поки вони не підключені. Ми ба-, ми бажаємо, ми віримо в те, що колись і вони будуть всі підключені і будемо працювати в цьому напрямку. Але хочу сказати, що сьогодні, на сьогодні у нас підключення є у Львівській, Тернопільській, Харківській, Хмельницькій, Чернігівській, Закарпатській, Рівненській, Дніпропетровській, Полтавській, Київській, Кіровоградській, Запорізькій, Чернівецькій, Волинській, Черкаській, Сумській, Вінницькій, Одеській, Івано-Франківській, Миколаївській, Херсонській та Житомирській областях. Майже вся Україна, але не вся. Ну, щоб ви розуміли. Тому от, в цьому є, наприклад, ну, як то кажуть, такий більш-менш, грубо кажучи, недолік цього, що не всі поки підключилися. Але я вважаю, що все буде добре і все буде, ну, всі, всі ми, всі ми, всі ми дійдемо до того, що підключать всі області нарешті. Ось.
Сподіваємось, що так і буде. А скажіть, будь ласка, чи є, можливо, вибірка, які категорії громадян найбільше користуються поданням заяв через Дію?
Да. Ні, на жаль, такої немає, такої, ну, тобто ми не, ми не можемо це, ми не можемо відслідкувати, бо це сугубо робота Дії, і вони є е, держателем цього реєстру, а тому і надавачем такі, такої послуги.
Відслідкувати неможливо.
Тому Міністерство юстиції надалі не може ні акумулювати такі відомості, ми не бачимо таких відомостей. Єдине, що ми, е, це доручення міністерства нас зобов'язано е, проходити такий моніторинг заяв, які приходять по Дії, і ми слідкуємо за тим, щоб державні реєстратори не порушували, наприклад, терміни розгляду таких заяв. Бо, ну, є певні, наприклад, з державними реєстраторами, ну, ми працюємо з ними, і у нас вже досить таки практика вже на, <laughs> нароботана, тому вже у нас все добре по цьому напрямку.
Дякую. Я думаю, що на цьому ми можемо перейти до умовного другого блоку нашого етеру. Давайте тепер детальніше поговоримо про проведення реєстраційних дій за місцем знаходження нерухомого майна. Поясніть, будь ласка, що означає принцип проведення реєстраційних дій за місцем знаходження нерухомого майна?
Ну, це означає, що всі дії, пов'язані з державною реєстрацією нерухомості, прав на нерухоме майно, повинні проводитися саме там, де об'єкт розташований. Ну, тобто, наприклад, якщо квартира знаходиться в місті Суми, то реєстрація буде відбуватися в місті Суми або в Сумській області. Це передбачено законодавством третьою статтею Закону України про державну реєстрацію. Тому от, оце саме, це, це саме момент. Але тут необхідно сказати, що В умовах військового часу наш законотворець передбачив це, цю можливість для деяких окремих видів громадян, а саме мешканців деяких окремих областей, що вони мають право реєструвати майно, яке знаходиться, от я зараз назву області, на будь-якій території України. Тобто, якщо ви виїхали з міста Суми і живете в місті Львів, вам не потрібно зараз їхати до Сумської області, щоб зареєструвати своє майно. Законотворець, дякувати йому, він передбачив цю можливість, що у нас дуже багато е, вимушено переміщених осіб, і вони мешкають де, де-інде по всій території України. І сьогодні, на сьогодні у нас, значить, майно, яке знаходиться на території Автономної Республіки Крим, Донецької, Сумської, Дніпропетровської, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Харківської, Херсонської та в місті Севастополі, реєструється будь-де на території України. Тобто про це необхідно зазначити, бо люди зараз не знають. Зміни були внесені от, дуже не так давно. Багато людей не знають, що додали ще Донецьку, Дніпропетровську, вірніше, Сумську і Дніпропетровську область. Раніше нас там не було в тому переліку. Зараз нас додали, тому для наших громадян це дуже-дуже таки, ну, зручно, тому що зараз дуже багато нас живе де-інде, наших громадян. Тому ось цей момент. І також необхідно зазначити, що рішення суду, наприклад, ви через рішення суду отримали ваше право власності. Також ви маєте право звернутися на території України до будь-якого державного реєстратора. Тобто це не, і це не стосується тільки оцих районів, чи вірніше областей, які я назвала, не тільки цих областей, взагалі всі українці, якщо вони отримали право власності за рішенням суду, мають право звернутися до будь-яких органів місцевого самоврядування, ЦНАПів і так далі для державної, за державною реєстрацією, до суб'єктів державної реєстрації, за цією державною реєстрацією. І це не стосується тільки, наприклад, рішення суду про право власності, взагалі будь-яке рішення суду. Тобто реєстраційні дії на підставі судових рішень проводяться екстериторіально в межах України. Також в межах України екстериторіально проходить реєстрація обтяжень. Це також не, не зупиняє, не зупиняє вас на, на окремій територію, на окрему територію. Ні, ці, ці державну реєстрацію обтяжень можна також проводити будь-де на території України. Також на території, будь-де на території можна отримати інформаційну довідку. Це також не зупиняє вас десь на якійсь території, не залишає вас, знаєте, якщо ви там десь, я ж кажу, у Львові, а вам необхідна інформаційну довідку, ви можете її отримати там же, де ви знаходитесь. Все, ось, ось це, ось це, це таке, ну, дуже приємно і для людей дуже приємно. Тому, наприклад, я вважаю, що це для нас і для людей, які тут залишились, які мешкають, це для нас великий плюс і велика подяка нашим законотворцям в цьому розумінні нашої ситуації.
Я, я з вами згодна і сподіваємось, що ні, жодних проблем виникати не буде. Що ж, я думаю, на цьому можемо завершувати. Наразі запитань від наших глядачів немає. Нагадую, якщо ви будете дивитися в записі, будь ласка, залишайте свої коментарі, ми обов'язково передамо все фахівцю і ви отримаєте кваліфіковану відповідь. Тож на цьому дякуємо, бережіть себе, всім тихого дня і до зустрічі в нових етерах.
Дякуємо за увагу. До зустрічі.